Добрий день. Тема перпендикуляр і похила. Теорема про три перпендикуляри. Перпендикуляром, проведеним з даної точки до даної площини, називають відрізок, що сполучає дану точку з точкою площини і лежить на прямій перпендикулярній до площини. Відстанню від точки до площини називають довжину перпендикуляра, проведеного із цієї точки до цієї площини. Похилою, проведеною з даної точки до даної площини, називають будь-який відрізок, який сполучає цю точку з точкою площини і не є перпендикуляром. На малюнку А Г перпендикуляр до площини альфа, точку H називають основою перпендикуляра, А Б похила, H Б проекція похилої А Б на площину альфа і точка Б є основа похилої. Маємо такі властивості перпендикуляра, похилих та їх проекцій. Якщо з однієї точки, взятої поза площиною, проведено до цієї площини перпендикуляр і похилі, то довжина перпендикуляра, проведеного з точки до площини, менша за довжину будь-якої похилої, проведеної з цієї самої точки, до цієї площини. Дві рівні похилі мають рівні проекції і навпаки. Похилі, які мають рівні проекції, є рівними. Більша похила має більшу проекцію і навпаки. З двох похилих більша та, у якої проекція більша. Нехай А Г перпендикуляр, А Б похила, та як А Г перпендикулярне площині альфа, то А Г перпендикулярне до Г Б, трикутник А Г Б прямокутний, гіпотенуза прямокутного трикутника більша, ніж катет, отже А Б більше, ніж А Г. Доведемо другу властивість, що рівні похилі мають рівні проекції і навпаки. Нехай похилі А С і А Б є рівні. Розглянемо прямокутні трикутники А Г Б і А Г С. Вони є рівні за катетом і гіпотенузою, у рівних трикутників рівні відповідні сторони, тобто Б Г дорівнює Г С. Аналогічно можна довести, що рівні проекції відповідають рівним похилим. Доведемо третю властивість. Нехай похила А Д більша, ніж похила А Б. З теореми Піфагора знайдемо квадрат катета Д Г дорівнює А Д в квадраті відняти А Г в квадраті. Знайдемо квадрат катета Б Г дорівнює А Б в квадраті відняти А Г в квадраті. І з тих двох рівностей, та як А Д є більше, ніж А Б, маємо, що Д Г є більше, ніж Б Г. Тобто у більшої похилої більша проекція. Можна довести і більша проекція у більшої похилої. З точки до площини проведено перпендикуляр і дві рівні похилі довжиною два корені із шести сантиметрів.
Кут між перпендикуляром і похилою шістдесят градусів. Знайдемо відстань між основами похилих, якщо проекції похилих перпендикулярні. Нехай А Г перпендикуляр до площини альфа, А С і А Б похилі, їх довжини два корені шести сантиметрів, кут H А С дорівнює шістдесят градусів, H С перпендикулярне до Б H. Та як А Г перпендикулярно площині альфа і H С лежить у площині альфа, то А Г перпендикулярне до H С. Розглянемо прямокутний трикутник А Г С з прямим кутом H і знайдемо катет С H дорівнює добутку гіпотенузи і синуса протилежного кута, дорівнює три корені з двох сантиметрів. Та як похилі рівні, то і їх проекції також рівні, тобто H С дорівнює H Б. Трикутник С H Б прямокутний рівнобедрений, отже величина кута H С Б дорівнює величині кута H Б С і дорівнює сорок п'ять градусів. За співвідношенням прямокутному трикутнику знайдемо гіпотенузу С Б, дорівнює відношенню катета до косинуса прилеглого кута і дорівнює шість сантиметрів. Маємо одну із важливих теорем стереометрії – теорему про три перпендикуляри. Якщо пряма, яка належить площині, перпендикулярна до проекції похилої до цієї площини, то вона перпендикулярна й до самої похилої. І навпаки, якщо пряма, яка належить площині, перпендикулярна до похилої до цієї площини, то вона перпендикулярна і до проекції похилої на цю площину. Доведемо дану теорему. Нехай А Г перпендикуляр, А Б похила до площини альфа, і пряма А лежить у площині альфа і перпендикулярна до проекції цієї похилої H Б. Доведемо, що пряма А перпендикулярна і похилій А Б. Та як А Г перпендикулярне площині альфа, то перпендикулярне до будь-якої прямої, що лежить у цій площині. Отже, перпендикулярне до прямої А. За умовою пряма А перпендикулярна до прямої H Б. Якщо пряма перпендикулярна двом прямим, що перетинаються площини, то вона перпендикулярна і до самої площини, тобто пряма А перпендикулярна до площини А Г Б. А та як А Б належить площині А Г Б, то пряма А перпендикулярна і до А Б. Те, що й треба було довести. Аналогічно можемо довести, якщо пряма А перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до проекції цієї похилої на площину альфа. Доведемо, що діагональ куба перпендикулярна до будь-якої мимобіжної з неї діагоналі грані. Нехай дано куб А Б С Д А один Б один С один Д один. Доведемо, що діагональ Б один Д перпендикулярна до діагоналі основи А С.
Та як Б один Б перпендикулярна до площини основи, Б Д є проекція похилої Б один Д на площину основи і А С перпендикулярне до проекції похилої Б Д, то А С перпендикулярне і до самої похилої, до Б один Д за теоремою про три перпендикуляри. Те, що й треба було довести. Через вершину А прямокутного трикутника А С Б з прямим кутом С проведено перпендикуляр С А до площини трикутника. Знайдемо площу трикутника С С Б, якщо С А дорівнює шістнадцять сантиметрів, С А дорівнює дванадцять сантиметрів і Б А дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Та як С А перпендикулярне до площини трикутника А Б С, то перпендикулярне будь-якій прямій, що лежить у площині А Б С. С А перпендикулярно до А С. Розглянемо прямокутний трикутник С А С з прямим кутом А, знайдемо сторону С С. Маємо аналог єгипетського трикутника і С С дорівнює двадцять сантиметрів. Та як С А перпендикулярне до площини А Б С, С А – проекція похилої С С на дану площину, і А С перпендикулярне до Б С, то та як проекція А С похилої С С перпендикулярна до прямої Б С, то і сама похила С С перпендикулярна до Б С за теоремою про три перпендикуляри. Отже, трикутник С С Б є прямокутний. Розглянемо прямокутний трикутник Б С А, знайдемо катет Б С, також маємо аналог єгипетського трикутника, Б С дорівнює дев'ять сантиметрів, трикутник С С Б прямокутний, знайдемо його площу. Площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку його катетів і дорівнює дев'яносто сантиметрів квадратних. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!